Давайте поговоримо, що стосується меморіала. Я можу сказати, що я пишаюсь, що я мав до цього відношення. Я <clears throat> можу сказати, що це дуже крутий проєкт. Я дуже радий, що мене долучали як експерта, питали думку свою, мою, як я думаю. Я давав свої поради. Я придумував, як, так скажемо, зменшити нагрузку, як це подробити, тому що якщо його би будували би, як вони збирались будувати, то я можу сказати, що його би будували би ще років три. А я хочу сказати, друзі, що тисячами, на жаль, наші герої, які сьогодні в холодильниках.
Так, так.
І ну, рефрижератор, да, і вони не поховані, тому я вважаю, що це велика справа, яка, яку добудували, побудували, там, це перший пусковий комплекс.
І не поховані.
Я дуже радий. І я можу сказати, що я також пишаюся нашим президентом, він робить все, і я дуже-дуже радий, що я на День Незалежності я побачив програми від президента, програми від прем'єр-міністра. Знаєш, я скажу відверто, що мені, мені приємно, що наш президент думає про наших героїв. Це дуже важливо. Я хоч хотів би обов'язково, щоб шана була не тільки в, в цьому меморіалі. Я би хотів би дуже, щоб, так скажемо, наше керівництво держави задумались і обов'язково, про що говорили, що пообіцяли родичам нашим, наших героїв, що буде побудовані квартири і забезпечать всіх загиблих і родичів, і також учасників війни, поранених.
Живих. Так.
Обов'язково буде ця програма
Реалізована.
реалізована і всі отримують квартири. От я вважаю, що не менше важливим, щоб всі наші герої отримали квартири. От, от я вважаю, що це дуже важливо.
Це справді для, тобто пам'ять про...
Ну, це, це дуже велика, так скажемо, потенціал в цьому, в цій програмі. Розумієш, скільки військові б хотіли би мати свою квартиру. А я знаю, що дуже багато хто не має. От я б хотів би, щоб обов'язково в першу чергу отримали родичі тих, там, ну, маю на увазі, це близькі родичі, це там дочь або син, а, і обов'язково потім ребята, які живі, щоб вони жили в своїх квартирах.
Так, так. Ну, до речі, я згадую, у мене теж був один з моїх студентів, який загинув, Артем Климов. Він, до речі, був лауреат, ну, він отримав орден, якщо не помиляюсь, Богдана Хмельницького третього ступеня. От я теж сьогодні згадував, да, про нього.
Молодець.
Тому шана і вічна пам'ять. Насправді, є питання Алікса. Найцікавіше, що якісь особи досі хочуть зробити зраду навколо меморіалу. Чому? Звідки активісти знають про рівень ґрунтових вод на ділянці та технічні параметри дренажної системи?
Дивись, ну я поясню, я поясню зараз.
Ну, я думаю, всі ми бачили ці кадри, якісь там були люди.
Справа в тому, що, друзі, по-перше, коли пишуть такі слівні бачки, як Скабєєва, як Зе-канали, за цей меморіал, значить, хочу сказати, що Україна все робить правильно. Тому що то, що не подобається, ми завжди знаємо, що це русня про це, да, значить, це правильно.
Потрапило в ціль. Так.
Це перше. Друге, друзі, я хочу вас запевнити, ніяких ґрунтових вод зараз там нема, тому що там побудована дуже ефективна е- і дуже потужна система е- водопониження. Там води нема зараз. Воно там було, але побудували цілу систему, щоб знизити воду. Зараз там вода десь там на п'ять-шість метрів. Це перше. Друге, хочу сказати, друзі, там через паркан побудовано величезне е- кладовище військове. І там поховано, не знаю, там, ну, тисяч п'ятдесят, мабуть, або що й більше військових. І нічого з ґрунтовими водами не стало. А тут побудували і чомусь там якісь там отруєння там попаде в воду. Ну, це неправильно. Це, я можу сказати, слухайте, ну, біля цього ж дуже великі була увага, тому що є один, один будівельник в Україні, який вважає, що він повинен будувати все в нашій країні. От яка є велика будівництво, він повинен все будувати. Другий, він, це будівельник, чомусь вважає, що я маю відношення там до цього проєкту. Він вважає, що там до мене має там ще один, одна людина відношення. І
А ти, я так розумію, був як експерт залучений, да? Те, що ти сказав.
так, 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 слухайте, ну я ж типа, ну я не можу сказати вам, що там я не, так скажемо, мав відношення, тому що я же про це, ну, говорив, мене долучали, мене запрошували, я ходив, розповідав, допомагав. Я нічого в цьому, послухайте, ну мені за честь, так скажу, що я це робив.
Звісно.
Тому я взагалі не знаю, чому люди настільки сьогодні негативно налаштовані. Розумієш? Послухай, взагалі цей проєкт був, ну, дуже великий гроші. Якщо не помиляюсь, там, спочатку це повинно було коштувати чи дванадцять мільярдів. Я потім запропонував, що як можна було зменшити цю суму. Потім погодились з цими цифрами. А тому я хочу сказати, що е, е, в Америці такий проєкт, ну, коштувало би, ну, думаю, мільярдів п'ятдесят на наші гроші в гривнах.
Угу.
Вот. Тому що, ну, ми розуміємо, настільки потужна країна Америка, тому там ми не будемо порівнятися з ними. Але хочу сказати, що е, цей проєкт дуже крутий, я дуже радий, що я мав до цього е, відношення, і я сподіваюся, що е, все побудують, побудують до кінця, і це буде така показова, і це буде вже рекреаційна зона, там можна буде гуляти, там, ну, це дуже цікавий, цікавий проєкт.
Я так розумію, що люди можуть туди...
Я поки там не був, і скажу відверто, але сподіваюся, що в ближайший час, там, коли відкриють і можна буде там гуляти, я з'їжджу.
Я б хотів про це спитати, тобто там, я так розумію, що якась буде навіть система, да, що можна туди буде, ну, медіа писали, доїхати і так далі, тобто і будь, і будь-хто зможе туди приїхати.
Да, там, да, там побудована, сьогодні ми про це чули, і це було запропоновано і главним архітектором, щоб обов'язково був шаттл, який їздить. Я не знаю, звідки він, або десь біля епіцентра, ой, вибачаюся, Магеллана, або іпподрома, ну щось таке там, ну, да.
А, ну там метро є, там же ж є оці гілки метро.
Да, щось якісь там прямі такі, є зупинка, і з цього зупинки можна приїжджати, і постійно там, там кожні тридцять хвилин, наприклад, там їздять два шатла, які везуть туди наших громадян. Тому я вважаю, що це дуже, дуже приємно, коли держава турбується за родичів цих хлопців. Послухай, знаєш, зараз можу тут багато що говорити, я можу сказати єдине. Я бачив цих жінок, матері, які, що б вони говорили, коли я їздив на наради, коли мене долучали, і я тобі можу сказати, що якщо хтось проти, Хай вони подивляться в очі цим е, жінкам і їм відповідають на питання. Ну це ж неправда, це не, ну, ну, цього нема. Коли знімки, які е, е, ти мені показав, це знімки зроблені, коли пішов дощ. Слухай, там було викопано яму. Я дізнався, я позвонив людині, я кажу: слухай, а як там так сталося? Він говорить: слухай, ну, пішов дощ, ливень, позаливало е, в місто і в області е, везде, тому е, і туди попала вода.
Угу.
Ця вода зникла через п'ятнадцять хвилин, як закінчився.
Як і скрізь, дощ.
Да, ну, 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 ну це нормальна історія. Викопайте зараз могилу на Троєщині і подивіться, набереться вода, якщо пойде ливень, чи ні. Ну, звісно, набереться. Тому, слухай, ну це не варто навіть того, щоб ми зараз увагу так, так тратили зараз час.
шістсот шістдесят п'ять глядачів. Друзі, дякуємо.
Дякуємо кожному, хто нас дивиться.
Да, дякую вам. Будь ласка, підпишіться, вам це легко, а нам це важливо.
О, я бачу, я вибачаюсь, я не бачив.
А, і Божена, так, і Індіана, тисяча вісімсот сорок сім, вітаємо, Тропік Тапе, дуже, да.
Божиночка, вітаю, да, вітаю. Індіаночка, вітаємо, вітаємо. Вибачте, будь ласка, я не бачив.
А,